Через декілька хвилин цей автобус вперше поїде вулицями Харкова. У прифронтовому місті громадського транспорту не вистачає, бо його нещадно нищить ворог. Тож, дізнавшись, що на їхньому маршруті з'явився додатковий автобус, пасажири дуже зраділи.
Класно, звісно. Дякуємо. Є, звісно, потреба, людей завжди багато. І, ну, є потреба.
Как для меня.
Як для мене, а я майже інвалід, для мене це дуже гарно. Так що дякую, що його дали. Я йду з поліклініки, ще й за хлібом зайшла, купила і одразу їду.
Тим часом автобус заповнюється пасажирами і видно, що людей багато.
Много людей пересувається на цьому автобусі. Дуже зручно, дуже зручно. Ми
Ми іноді їздимо на Салтівку, і дуже зручно. Їздять автобуси часто, водії ввічливі, завжди двері відчиняють, завжди зачекають.
Маршрут, яким курсуватиме цей автобус, один з найпротяжніших у Харкові – 32 кілометри від станції метро «Індустріальна» до вулиці Наталії Ужвій на Північній Салтівці. Їде автобус майже через усе місто, зауважує водій. Тож, каже він, важливо, щоб пасажирам було комфортно, а цей автобус відповідає усім нормам.
Тут дуже зручний комфорт, дуже зручна посадка пасажирів, троє дверей. В общем, так подивитися, дуже гарні автобуси. І зручніше, людей додається з кожним днем у нас.
Завдяки нашому меру, завдяки його комунікаціям, ми працюємо з партнерами європейських міст, тому в цьому році було 25 автобусів з Латвії, з Чехії, з Іспанії. Це перший раз в цьому році приїхало 10 автобусів в середині жовтня з міста Турін, Італія. Там теж транспортна компанія представила нам допомогу в вигляді транспорту. Це саме те, що потрібно на сьогоднішній день для транспорту і забезпечення життєдіяльності міста, тому що ви знаєте, в яких ми жахливих умовах зараз знаходимося, і перш за все це допомога людям. Хочу запевнити в тому, що автобуси дуже гарні. Дякуємо, дякуємо партнерам, дякуємо нашому меру, містянам, харків'янам. Дуже потрібні ці автобуси.
Ці автобуси поставили на маршрут, яким раніше курсували трамваї. Але через обстріли ще в перший рік війни і колії, і трамваї були пошкоджені. І довгий період людям було складно добиратися в інший кінець міста. Тож тепер завдяки додатковим автобусам це стало набагато швидше і зручніше. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.